Абсолютна більшість новокаховчан виїхали за межі міста, виїхали, більшість знаходиться в Україні, велика частина знаходиться в Європі. Ну, скривати не буду, є частина, які виїхали в Росію. Із шістдесяти п'яти тисяч населення на момент початку повномасштабного вторгнення у Новій Каховці залишилося на сьогоднішній день ну, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, від чотирнадцяти до сімнадцяти, десь таким чином. Буквально недавно розмовляв з людиною, каже, важко уявити, йдеш по місту, розбиті вікна, ніхто не живе, тюль, з вікон вітер гуляє, але в місті практично, як мені було сказано, та буквально три дні назад, кожна людина чуть ли не супроводжується дронами. Ну, полювання прям іде. Є фактор заселення ворожими солдатами, передягненими в цивільні п'ятиповерхові будинки, тобто квартири в п'яти, там, ну, в багатоповерхівках.